Леся Українка конвалія. в гаю конвалія під дубом високим Захищалась від негоди під віттям широким. Та й недовго навтішалась конвалія біла. І Її рука чоловіча Віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, а конвалій та музика, бідне з серця крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Та й промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дуби, мій високий, Друже мій єдиний. Та й замовкла Байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться Згадати твою конвалію, як щастя манеться, Не довго й ти, моя панно, будеш утишатись та по балах у вес... на веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий. Що так любить дуже, тебе квіточку зів'яло, залишить байдуже.